Всіх вітаю на своєму каналі «Просто знімаю» і я Альона. Сьогодні хочу поділитися з вами відеооглядом своєї розсади на четверте квітня. Це у нас веселі хлоп'ята. Далі йдуть чорнобривці червоні, чорнобривці жовті, це айстрочка біла, це суміш айстрочків. Тут розпірокірований баклажанчик. Ось нещодавно посіяла мальву махрову, що тільки проростає. Далі у мене росте ковила. Чекає своєї черги на розпікіровку вербена бонарська і перчики. Далі там росте айстрочка. Так, це у нас баклажан чемодан. Це великоквітковий гібіскус, колеус. Це також гібіскус. Ось їх вже як гарненько підросли. Далі діхондричка, красуня срібляста. Гібіскуси ростуть. Вкоріняється рожева дипладенія. Далі у нас йде мальва багаторічна, двокольорова. Там далі мальва однорічна. Ось лісова красуня. Все чекає, щоб їх розсадили, розпікірували. Це лобелія різнокольорова. А біля стіночки нас чекає гарнющий дельфініум еф три. Теж чекаю, коли його розсадять. Але в мене так мало місця. Чекаємо гарної погоди, щоб можна вже було виносити у парничок. Також дельфініум, але це вже еф два. Ці квіточки вирощую вперше. Побачимо, що з нього виросте. Сподіваюсь, будуть дуже гарні. Обов'язково вам їх покажу. Так, тут також чемодани. Ой, чемодани, баклажани чемодан. Це кермек. Далі перчик.
Колеуси. І датура тут ось усілася. Знову айстри, мабуть, у мене айстри будуть рости усюди, де тільки можна. Фата наречена. Так, це в нас огляд був першої полички, ось переходимо на другу поличку. Знову айстри. Так, це в мене сходи кабачочок, ковила, кермек притрусила агроперлітом, вербена бонарська знову. Далі там перчик біля стіночці. Це у нас датура, жовта, рожева, ой, фіолетова, не рожева, вибачаюсь, біла. Так, це у нас ростуть колеуси, розпікіровані вже баклажанчики. Знову фата нареченої. Ось ось на днях посіла кермек, підсіяла. Огірочки вже підросли. Знову баклажанчики. Ось кабачечок. А це ось один і другий горшечок. Ще кабачечки не зійшли. Чекаємо їх. І ось вже третя поличка. Найнижче там в мене ростуть огірочки. Розпікірований перчик. Нещодавно посіла рудбекію. Далі там фіолетовий базилік. Далі в мене росте нерозпікірований перчик, а ось ось це перчик. Я його пікірувала з цієї партії, і подивіться, яка різниця, як впливає кількість е, ґрунту, в якому росте рослинка. Дякую всім за увагу. Буду вдячна за вашу підписку.